Привіт! Сьогодні поговоримо про три правила каскадності. Перше правило полягає в тому, що класовий селектор перемагає типовий, а селектор-ідентифікатор перемагає класовий. Наприклад, якщо у нас є речення, що перебуває у тезі P, тобто є насправді абзацом, і для нього є правило, яке визначає атрибут, тобто колір, червоним. Оскільки класовий селектор перемагає типовий, тобто ось цей селектор класовий перемагає типовий. Ми можемо додати до цього абзацу клас class color, ось цей, і бачимо, що колір повинен стати зеленим замість червоного, то саме так і відбувається. Тобто, хоча для абзацу колір визначено як червоний, але оскільки класовий селектор перемагає типовий, то колір буде таким, який визначено для класового селектора, тобто зелений. В свою чергу, селектор-ідентифікатор перемагає класовий селектор. Тобто, якщо ми до цього самого абзацу додамо ще ідентифікатор, то колір повинен стати синім. Так і відбувається. Отже, спочатку класовий селектор переміг типовий, а потім селектор-ідентифікатор переміг класовий. Наступне правило полягає в тому, що стиль або правило, яке знаходиться нижче, є сильнішим за те, що знаходиться вище. Наприклад, якщо у нас визначено за допомогою вбудованого правила колір абзацу червоним, і також визначено колір абзацу за допомогою рядкового стилю, то сильнішим буде рядковий стиль. І відповідно колір буде таким, яким визначено рядковим стилем. Тобто, якщо ми тут видалимо стиль рядковий, то колір абзацу буде червоним, тобто таким, яким визначено у вбудованому правилі. Але якщо ми повернемо рядковий стиль, то колір шрифту знову стане синім. І третє правило полягає в тому, що більш конкретне правило сильніше. Тобто, наприклад, якщо у нас визначено колір абзацу червоним, color red, і також визначено клас, який повинен бути у абзаці, і для нього визначено колір синім, то колір шрифту буде синім, оскільки друге правило більш конкретне, тобто більш конкретне правило сильніше. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!